Лучани за економію задля ЗСУ, що пропонували на громадських слуханнях. Жорстоке вбивство у Рожищі вражає навіть місце злочину. У Луцьку взялися за ялинкове тріо. Скільки вартують цьогорічні прикраси? Мої вітання. Новини в ефірі 12 каналу. У студії для вас працює Марія Вавренюк. Розпочнемо із бюджету Луцької громади на 2024 рік. Активно обговорювали на громадських слуханнях. Початок зустрічі з містянами, який був напередодні, довелося відкласти через повідомлення про замінування будівлі мерії. Працівників і громадськість впустили до зали лише після перевірки приміщення вибухотехніками. Це зайняло 40 хвилин. Слухання розпочалися із доповіді головної фінансистки громади Лілії Єлової. Доходи Луцької громади у наступному році становитимуть, як очікують, понад 3,7 мільярди гривень. Найбільше доходів буде із таких статей.
Одним із основних джерел дохідної частини є плата за землю, якої прогнозується отримати 169 мільйонів гривень. 13,8 тисяч суб'єктів господарювання є платниками єдиного податку. <clears throat> Враховуючи ріст прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати, прогнозується надходження 497 мільйонів гривень. 237 мільйонів очікується акцизного податку.
Найбільше присутніх на слуханнях лучан турбувало, на що ж витрачатимуть бюджетні гроші наступного року, а саме скільки передбачили на потреби війська.
В бюджеті передбачено 250 мільйонів гривень. Надалі буде виділено не менше 500 мільйонів. Дані видатки будуть спрямовані на придбання засобів <clears throat> розвідки, засобів зв'язку, комп'ютерної техніки, відеонагляду, матеріальних цінностей, забезпечення паливно-мастильними матеріалами, закупівлю запасних частин до автомобільної техніки та здійснення її ремонту, закупівлю інструментів та інші видатки.
Військовослужбовець Сергій Поліщук звернувся до владців із проханням, аби ця допомога для ЗСУ була регулярною і акцентованою на важливі сили і засоби для армії.
Ці гроші треба засвоїти раз. Ці гроші треба скупити саме правильними засобами, тому що йде війна. Повірте мені, якщо трісне фронт, а він трісне дуже просто, нема чим крити. Там дуже важко зараз.
Лучанка і дружина військовослужбовця Міра Янчук у своєму виступі наголосила, що бюджет можна і треба переглянути та знайти можливості виділити на армію ще більше грошей.
У нас є такі статті, я вважаю, які треба все-таки сісти і переглянути. І ще я думаю, якщо кожен сяде і перегляне більш детальніше, то можна буде знайти ще більше. Купівля сценічних костюмів, реконструкція кінотеатру чи встановлення камер відеоспостереження – це вже мінус 11 мільйонів, скажімо, вірніше, плюс 11 мільйонів, які можна спрямувати на ЗСУ.
Тому в мене просто пропозиція, що перед прийняттям цього бюджету було б дуже добре, щоб бюджетний комітет сів і кожну статтю переглянув, знаєте як, через призму того, що хтось у нього там на фронті і він може загинути.
Активіст Сергій Рижков також додав, що у бюджеті на наступний рік можна відшукати більше грошей для ЗСУ, а саме мав на увазі мільярд гривень. Лучан, які були присутні на слуханнях, найбільше турбували видатки на такі статті, як, до прикладу, благоустрій. На утримання доріг, вулиць, мереж, озеленення й інше передбачили майже 160 мільйонів гривень, 36 мільйонів на утримання муніципальної варти. Слухання завершилися тим, що пропозиції громадськості включили до протоколу, який врахують на сесії Луцькради вже завтра, 20 грудня. Заховали товариша під мотлохом. У Рожищі поліцейські за лічені години розкрили жорстоке вбивство. Вражають навіть фото з місця злочину. Правоохоронці взялися шукати 50-річного чоловіка, про зникнення якого повідомила його мати. За її словами, син пішов з дому ще тиждень тому. Під час з'ясування обставин поліцейські знайшли двох приятелів зниклого, з якими той випивав. Гостини закінчилися бійкою, двоє побили третього до смерті. Ось так про це розповідає один із вбивць.
То куди бив?
В грудь.
Скільки раз вдарив?
Два чи три рази. В грудь і в голову. Все.
З кулака.
Да.
Нічим ніяким предметом не бив.
Ні, ні.
Правою рукою бив, лівою.
Я лівий не міг, я тільки правою б'ю.
Аби приховати сліди злочину, зловмисники перенесли тіло убитого спершу в підвал, а потім в чагарники неподалік від його дому. Тоді закидали тіло гіллям та мотлохом. Зараз обидвох затримали поліцейські, це мешканці Луцького району 40 та 50 років, які вже мали проблеми із законом.
Нині слідчі розслідують кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. За скоєне умисне вбивство зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення.
І знову до теми Луцька. Вулицю Крилова мер Ігор Поліщук пропонує перейменувати на вулицю імені Миколи Мялковського. Ідею погодили із мамою загиблого героя. Нагадаю, 28-річний молодший сержант Микола Мялковський загинув 4 грудня цього року на передовій. У перший день повномасштабної війни він написав заяву на звільнення з роботи в Польщі у Люблінській міській раді і приїхав додому захищати Україну. Миколу Мялковського знали як волонтера і митця. Він син відомої волинської художниці Тетяни Мялковської. Раніше вулицю Крилова Луцька мерія збиралася назвати іменем краєзнавця Вальдемара Пясецького.
Ну а далі до важких новин з передової. У Луцькій громаді повідомили про загибель Станіслава Щирого. 37-річний боєць, уродженець села Боголюби, служив на посаді стрільця-санітара механізованого відділення. Станіслав Щирий загинув ще 4 липня під час виконання бойового завдання в районі Роботиного Запорізької області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисника, вічна пам'ять і честь герою. У Колківській громаді оголосили триденну жалобу. На війні загинув боєць із села Велика Осниця Михайло Ковб. Йому було всього 22 роки. Військовий віддав життя 13 грудня під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Дата прощання поки невідома. Наші щирі співчуття родині загиблого героя. Вічна пам'ять полеглому захисникові. Важка звістка надійшла у Торчинську громаду. Загинув військовий Валерій Марушко, житель села Смолигів. Волинянин був стрільцем-снайпером аеромобільного батальйону. Загинув 17 грудня внаслідок артобстрілу. Це сталося в селі Мар'їнка Покровського району Донеччини. Вдома у нього залишилися батьки, сестри та брат. Наші щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять і честь герою. Про втрату також сповістили у Велицькій громаді. На передовій загинув Віталій Тимощук із села Кашівка. Відомо, що волинянин служив у війську ще з 2014 року. Захиснику було всього 43. Дату прощання із бійцем повідомлять пізніше. Ми ж висловлюємо співчуття рідним і близьким Віталія Тимощука. Вічна і світла пам'ять захисникові. У селі Височне Ратнівської громади провели в останню путь загиблого Володимира Ковальчука. Захиснику був 31 рік. З літа рідні сподівалися, що він знайдеться серед живих, однак тепер у грудні надійшло підтвердження про його загибель. Попрощатися із односельчанином прийшло все село, приїхали побратими. У Володимира Ковальчука залишилася мама. 12 канал висловлює щирі співчуття близьким воїна. Вічна пам'ять і шана полеглому захисникові. З Волині депортують двох росіян. Міграційна служба області виявила двох громадян РФ, які проживали в Україні, не маючи на це ніяких дозвільних документів. Один із них, 51-річний чоловік, мав ще торік покинути Україну, бо отримав рішення про примусове повернення. Інший віку 56 років жив тут з недійсними документами. Обох примусово депортують на батьківщину.
Вирвали й понищили у Володимирі вандали пошкодили освітлення в місцевому парку Риловиця. Комунальники з підприємства «Полігон» обурені. Тим більше відбувається це в рекреаційній зоні вже не вперше. Нині зруйноване відновлюють. Кажуть, деякі елементи освітлення просто вирвані і понищені. Цього разу вони звернулися в поліцію, сподіваються, зловмисників знайдуть і змусять відшкодувати збитки. Також звернулися до мешканців Володимира, просять свідків, якщо такі були, допомогти притягнути винних до відповідальності. З війська просто у пологовий будинок та ще й на партнерські пологи. Наступна історія про захисника Дениса Щолокова, який приїхав у відпустку на час народження донечки. Тато військовий у Луцькому пологовому будинку ділився емоціями і навіть у такий день не забув нагадати, кому завдячуємо митями радості. Детальніше дивіться у сюжеті.
Дружина також лучанка. Я лучанин виходить. Вон лучанка третя в мене на руках.
З військової служби просто на пологи. Військовий Денис Щолоков став татом. Разом з дружиною охоче діляться радістю батьківства та навіть тим, якими були партнерські пологи.
Я завжди жив в такій парадигмі, що я ніколи не прийду на пологи своєї дитини, бо в мене завжди я собі думав, що я щось таке побачу, що мене зможе відвернути. Але видно, на то є якісь вищі сили, які чітко підсказали мені правильну позицію знаходження на родах для того, щоб я міг бути правильною підтримкою опорою для своєї дружини і щоб їй було легше.
Мені було дуже...
Ну, так якось обставини склали.
Я навіть не уявляю, якби його не було. Ну, тобто, мені треба була підтримка і моральна, і фізична так само. Він мене заспокоював.
Юлії, Денис і Варвара виходить тепер такий розклад.
Денис Щолоков уже 22-й місяць на військовій службі. Відпустку йому надали з огляду на пологи. Найсильніші його враження на сьогодні стосуються одного – дива народження.
Реакція в мене була, коли я тримав її за руку, і вона з'явилася на світло, і перші крики, тоді була реакція. А реакція на тест в мене і не було. Ну, я не розумів її, ну що там, дві палички, чи скільки одна там, дві, ну дві і дві, що.
Ну, не
Батьки вже й обрали для малечі ім'я. Маленька зветься Варварою. Дівчинка з ростом 52 сантиметри та вагою 3 кілограми і майже 300 грамів.
Варвара, да.
Ми це вже дуже давно знали, <laughs> якщо чесно, ми виношували цю ідею.
Ми назвали Варварою, а потім тільки подивилися в календарі, що виходить, вже по старому стилю 17 грудня в неї було День Ангела, а вона народилася 15-го.
Таке, Варвара. Дата, да.
Тобто ми вирішили, що це просто доля, і І все. І це вже була Варвара.
В тому є сенс свій особистий, скажімо так, в цьому імені.
Да.
Молода мама впевнена, всі негаразди переможе любов. Юлія пишається тим, що поєднала життя з військовим.
Любов переможе все. Любов переможе всі негаразди, тому ну, я просто, в мене не було сумнівів в тому, що там через те, що він військовослужбовець, що якісь там, що я не можу там з ним не зустрічатись, не одружитись, дитину народити.
Бубочка моя. Ну, це тільки сильна дівчина може.
Ні, да, це просто любов, кохання і саме головніше.
Ну. Всі ми маємо дякувати і кожен ранок вставати і знати, що все завдяки пацанам, які не бачать своїх дітей і живуть в тій холодній землі, і кожен день треба просинатися з думкою, що в нас війна і що треба допомагати. Я розумію вас прекрасно.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Луцьку почали прикрашати головні ялинки міста. Сьогодні вранці до ялинкового тріо приїхав кран, на дерева почали натягувати металеві троси. На черзі оздоблення іграшками і новорічно-різдвяними інсталяціями. Нових прикрас, повідомили 12 каналу в міському департаменті культури, на деревах цьогоріч не буде. На ялинки почеплять іграшки з минулих років. Тож на оздоблення головного новорічного тріо Луцька цьогоріч грошей не витрачали. Вбрати ялинки планують до Різдва 25 грудня. Водночас маємо інформацію, що театралізованого їх засвідчення цього року не буде. У міській раді вважають, що нині це не на часі. Поки це все, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12», коментуйте і обов'язково тисніть на дзвіночок. А ще дбайте один про одного і не скупіться на донати для наших захисників. На все добре.